Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Ми з вами вже підходимо до завершення дослідження розділу «Трицифрові числа» і сьогодні попрацюємо над такою темою, як вирази зі змінними рівняння. Розгорніть свої робочі зошити і запишіть 16 грудня класний день. Натисніть на паузу. Хвилинка складатиметься з чисел, які записані на ялинкових іграшках справа на ялинці. Ваше завдання – записати ці числа в порядку зростання через клітинку. Натисніть на паузу. Перейдемо до наступного завдання, прочитаємо його. Побудуй квадрат зі стороною 35 мм. Знайди периметр квадрата. Для того, щоб побудувати квадрат зі стороною 35 мм, ми можемо з вами спочатку 35 мм перевести в сантиметри. Так і запишемо. Посередині пишемо завдання. Нижче запишемо 35 мм дорівнює. 10 мм – це 1 см. 30 мм – це 3 см. А 35 мм – це 3 см і 5 мм. Квадрат – це чотирикутник, у якого всі сторони рівні. Беремо лінійку і креслимо. Так, 3,5. Так як у квадрата всі сторони рівні, ця сторона буде теж 3,5 см. І четверта сторона буде 3,5 см.
Справа від квадрата я запишу P дорівнює. Пригадаємо, що таке периметр. Периметр – це сума всіх довжин сторін. Отже, мені треба 3 см 5 мм додати 4 рази. Дорівнює. 3 см плюс 3 см буде 6 см, ще плюс 3 9 см і ще плюс 3 12 см. Я 12 см запам'ятаю це число. 5 мм плюс 5 мм буде 10 мм, та ще плюс 10 мм буде 20 мм, а 20 мм, якщо перевести в сантиметри, це буде скільки? Це буде 2 см. Тепер ми до 12 см додаємо ще 2 см і отримаємо 14 сантиметрів. Отже, периметр цього квадрата 14 сантиметрів. Так, наступний, діти, вид роботи – це математика для себе. Ви працюєте самостійно. Вам необхідно записати посередині слово вирази. Протягом 5 хвилин обчислити ці 10 виразів, записавши їх в зошит. Час пішов.
Залишилося 2 хвилини.
Залишилося півхвилинки. Завершуємо роботу. Зможу перевірити тоді, коли ви надішлете мені на перевірочку. Ну а зараз ми з вами виконаємо цікаву руханку на увагу. Будемо виконувати три основні рухи. Якщо є під якою зображена ялинка, отже вам необхідно підняти руки вгору і потягнутися. Якщо я назву ту букву, під якою сніжинка, необхідно схрестити пальці на руках перед собою. Ну а якщо я назву ту букву, під якою зображений подаруночок, необхідно обійняти себе за плечі навхрест. Приготувалися, діти? Тож розпочнемо. А, З, О, П, Д, Л, У, Ф, Ч, Е, Я. Молодці. Продовжуємо нашу роботу, попрацюємо з вами з завданням. Знайди значення виразу 156 плюс х, якщо х дорівнює 270, 360 і 190. Записуємо посередині завдання.
Що означає знайди значення виразу 150 плюс х, якщо х дорівнює? Тобто замість х нам треба з вами вставити ці трицифрові числа. Завжди розпочинаємо з вами такий вид роботи зі слова «якщо». З великої букви на новому рядочку пишемо «якщо» х дорівнює перше число 270, кома, то тепер переписуємо вираз 156 плюс х дорівнює. Замість х мені треба вставити число 270. Отримую 156 плюс 270 дорівнює. Можна різними способами. Можна обрати спосіб розкладання на розрядні доданки, або можна обрати способом округлення. 156 плюс 270. Я число 270 можу округлити до числа 300. 270 плюс 30 буде 300, отже 30 мені потім треба буде забрати. 156 плюс 300 дорівнює 456, а 456 мінус 30 буде 426. Отже, ми знайшли з вами значення першого виразу. Воно дорівнює числу 426. Далі пишемо знову з нового рядочку з великої буковки. Якщо х дорівнює. Тепер записуємо друге число 360 за зразочком кома, то знову переписуємо буквений вираз 156 плюс х дорівнює. Тепер мені треба замість х підставити число 360. 156 плюс 360.
Можу обчислити способом округлення. Число 360 округлюю до числа 400. Мені не вистачає 40. 156 плюс 400. 400 плюс 100 буде 500, та ще 56 буде 556. Мінус 40 буде 516. Отже, значення цього виразу – це число 516. І запишемо тепер з вами третє. Якщо х дорівнює 190, то переписуємо з вами буквений вираз 156 плюс х дорівнює. Тепер замість х ми підставляємо число 190. У нас отримається 156 плюс 190. Знову спосіб округлення. 190 округлюю до числа 200. До 190 треба додати 10. Значить, цю десятку я потім забираю. 156 плюс 200. 200 плюс 100 буде 300, та ще 56 буде 356, мінус 10 дорівнює 346. Так, з цим завданням ми справилися. І останній письмовий вид роботи на сьогодні, діти, це рівняння під номером 632. Запишіть, будь ласка, рівняння 632. Перше рівняння ми з вами розв'яжемо разом, а два наступні рівняння вже будете розв'язувати самостійно. Потім зробимо перевірочку. Записуємо перше рівняння. 8 помножити на х дорівнює 16. 8 помножити на х дорівнює 16. Так, в цьому записі стоїть знак множення. Отже, перше число – це буде перший множник, х – це буде другий множник, 16 – це буде добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, у мене отримається х дорівнює 16 поділити на 8.
Х дорівнює. Скільки разів число 8 вміщується в числі 16? Два рази. Отже, х дорівнює 2. Робимо перевірку, підкреслюємо під лінійку олівцем. Замість х тепер ми підставляємо число 2. Отримаємо 8 помножити на 2 дорівнює. 8 помножити на 2 буде 16. Отже, нижче записуємо 16 дорівнює 16. Натисніть на паузу і розв'яжіть ці два рівняння самостійно. Потім з вами перевіримо. Так, справилися? Зробимо перевірку. 8 помножити на х дорівнює 56. 8 – це перший множник, х – це невідомий другий множник, 56 – це добуток. Щоб знайти х, треба 56 поділити на 8. Х дорівнює 56 поділити на 8, х дорівнює 7. Підставляємо тепер замість х число те, що ми з вами отримали – 7. 8 помножити на 7 дорівнює 56. Отже, ми правильно розв'язали рівняння, знизу ми записуємо 56 дорівнює 56. І третє рівняння – це х поділити на 15 дорівнює 3. Х поділити на 15 дорівнює 3. Х – це ділене, 15 – дільник, 3 – це частка. Щоб знайти ділене, треба частку помножити на дільник. Х дорівнює 3 помножити на 15, х дорівнює 45. Замість х підставляємо число 45, 45 поділити на 15 дорівнює 3. Отже, ми правильно розв'язали це рівняння, 3 дорівнює 3. На сьогоднішньому уроці ми обчислювали вирази, пригадали, як знаходити значення виразу зі змінною, тож ваше домашнє завдання – розв'язати задачу. В трьох мішках 90 кг картоплі, скільки кілограмів картоплі в 6 мішках? Це задача на зведення до одиниці. Бажаю успіхів і до нової зустрічі!